Всіх вітаю, друзі. Написав мені підписчик, скільки можна витягнути з ось таких кнопочок і штирків, скільки можна взяти срібла. Друзі, будемо сьогодні це ми розглянемо, але перш за все, штирки деякі залишаються із припоєм. То перш за все нам потрібно зняти, змити з його припой, тому що це нам буде заважати. Потрібно, щоб залишився отакий чистий матеріал із цих кнопочок. Ось такі чистенькі. Це в мене не це є, це в мене ще припой не знятий. Зараз будемо знімати. Друзі, це я зробив рецепт по рецепту Франсуа Пільє. Заходьте до його на канал, дивіться, як розчинник робиться, розчинник припою. Також можна купити, придбати розчинник припою. Ну, але це в районі десь 800-900 гривень там за 100 грамів іде. Ну, але теж дуже добре працює. А цей у нас дешевий. Я дякую Франсуа Пільє, вже років 5 у його на каналі цей рецепт є. Добре, друзі, ось такі, о, як бачимо, є тут припой. Засипаємо його в наш розчин. Я не буду розповідати, як він готується. Ну, на словах розповім, тому що YouTube заблокує за чуже відео, що я користуюся. Добре, засипаємо і будемо дивитися, що в нас робиться. Заходьте на канал Франсуа Пільє і дивіться, там він детально показує і розповідає, що, як готується цей рецепт. Я можу тільки на словах розповісти, що там потрібно 0,5 грама мочовини карбаміду, 6 грам лимонної кислоти, 100 мл дистильованої води і 25 мл азотки. Все потрібно, щоб було чітко це є. Але я ще купував собі такий в порошку розчинник, теж працює непогано, ну просто трошки дорого виходить. Зараз будемо дивитися, що в нас вийде із цього всього, як буде розчинятися, і що ми зможемо із чистого матеріалу забрати срібло. Друзі, із отаких кнопочок. Тут вже я познімав ці штирки, вони бувають довгі, бувають різні. Зараз розчиниться це, будемо дивитися, як розчиняється. Так, минуло в нас приблизно 50 хвилин. Дивіться, який став розчин, тобто темний. У нас розчиняється припой. Тобто ще чекаємо до повного закінчення реакції і будемо дивитися, що в нас залишилось. Ось така відбувається реакція. Чекаємо далі до повного розчинення.
Друзі, минуло 2 години, вже я все просушив. Залишилось у нас ось такий матеріал. Ось такий матеріал, без припою, без нічого. Будемо переробляти його, дивитися, скільки в нас вийде срібла. Друзі, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку і всім гарного дня.